Перша молодша Б презентує проєкт під назвою «Розвиток навичок самообслуговування за допомогою сенсорних ігор, вправ та художнього слова». Адже самостійність – це суперсила, яку можна легко прокачати з дитинства. Як сказав видатний педагог Василь Сухомлинський, праця – це одне з найчистіших, найшляхетніших джерел емоційного стану, радості діяння творення. Думка, що народжена, збуджена, витончена в праці, стає радісною, оптимістичною. А ось і наше заняття сенсорного розвитку «Теремок». Тут малюки досліджують світ форм, кольорів і текстур, розвивають дрібну моторику та логічне мислення. Погляньмо далі заняття сенсорного розвитку «Чарівні намистинки». Це не просто гра. Тренуємо пальчики, нанизуючи намистинки. Здається, просто, але спробуйте самі. Я думаю, малюки точно справляться краще. Сюжетно-рольова гра «Одягнемо ляльку на прогулянку». Чудова підготовка до самостійного вдягання. Бо якщо твоя дитина нарешті навчилася правильно надягати шкарпетки, це вже маленька, але перемога. Самообслуговування – це перший крок до самостійності. Чисті руки? Вчимося мити руки перед їжею. Самостійний обід – тримаємо ложку та акуратно їмо. Вдягаємося самі, бо це важливий крок до незалежності. Маленькі дії – це великі успіхи. Спостереження за працею двірника – ще один етап у вихованні поваги до праці дорослих. Дітлахи бачать, як важливо підтримувати чистоту і допомагати. Робота з батьками – це секретний інгредієнт успіху. Коли дорослі діти діють разом, результат перевершує всі очікування. Маленькі кроки сьогодні – це великі можливості завтра. Робота з батьками – це командна гра. Разом ми створюємо умови для розвитку малюків, допомагаємо їм ставати впевненими та самостійними. Разом будуємо світ, де діти вміють і хочуть бути самостійними. Робота з батьками, навички самообслуговування формуються найкраще, коли дорослі поруч і підтримують малюка в його маленьких, але таких важливих досягненнях. Кожен день – це новий крок до самостійності.
Робота з батьками – головні наші союзники. Навички самообслуговування легше засвоювати, коли є підтримка дорослих. Разом прості речі стають веселими пригодами. Кожен день – це новий рівень гри під назвою «Я вже дорослий».